Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Mykolaiv. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Зараз я на ваших очах розпакую посилку, і поки я її розпакую, я вам розкажу історію. Є на теренах Фейсбука така група «Сильна пасіка». Я, як читач багатьох груп про бджільництво, періодично проглядаю, і я побачив там на цій групі розіграш подарунка від спонсорів. Там треба було для участі в цьому розіграші просто-напросто поставити плюсик в коментарях під цією публікацією, написати свій номер порядковий, там люди реєструються, і ти написати свій номер, поширити цю публікацію і будь підписаним на сторінку, Facebook-сторінку рекламодавця. Я так і зробив. Взагалі-то я людина не дуже азартна, дуже багато у нас приходять і на телефон, і на емейл, і взагалі всяких там пропозицій. Переважно це роблять шахраї, і я не дуже, як людина, яка не дуже полюбляє ризикувати, не дуже я часто реєструюся, перехожу по посиланням, але тут по посиланням ніхто не пропонував перейти, просто пропонували зробити декілька не таких неважких і нескладних кроків, те, що я сказав. І яке було моє здивування, коли через деякий час, коли мені надійшло, і не тільки мені, в групі надійшло повідомлення, що вітаємо переможця, переможцем став Andrii Haldin. Дивіться, що я в цьому розіграші виграв. Це така упаковка відомого виробника препаратів проти вароатоза фірми Бівел, препарат Апіфлум 100 картонних смужок. Це ми знаємо, що це препарат, і, до речі, хочу сказати, дійсний до 13.02.2024. Тобто, фактично він вже не дійсний. Дуже здорово, що він фактично не дійсний, але Не будемо писати ці ролики. Друзі, я прервався, тому що трошки я засмутився, а потім обрадувався. Подивився на дату виготовлення, подивився дата 13.02.2024. Я спочатку засмутився, що це дата останнього використання, тобто до якої дати треба використати. А потім почитав термін придатності, це 3 роки від дати виготовлення. Тобто це от дата та виготовлення 13.02.2024 року. Тобто це максимально свіжіші смужки, які я виграв на Facebook-каналі «Сильна пасіка». Тому все в порядку, я ж кажу, спочатку огорчився, потім засмутився, потім обрадувався. Що хочеться сказати стосовно цих полосок. Ми в минулому році зі спілкою пасічників Миколаївської області здійснили масову закупівлю цих полосок, саме Апіфлум. І у нас такі були думки неоднозначні, одним сподобалося, другим не сподобалося, але коли ми все це обговорювали в кінці сезону, то прийшли до висновку, що більшості все ж таки сподобалося. Там така система, хто не використовувався, картонні смужки, які бджоли дуже швидко з'їдають. Але, знаєте, і виходить, десь через тиждень треба ставити другу партію смужок, тобто по дві смужки ми ставили перший раз, через тиждень ще дві смужки. І от другі смужки вже бджоли не з'їдали. Спочатку, казалось би, смужки повинні діяти місяць, але їх з'їли через тиждень і їх за місяць не залишилося. Але я пригадав лекцію Рахматуліна, який казав, що вони там, він же ж науковець, і вони зробили досліди, поставили там смужки там якогось, не сказав якогось виробника, в які суперточні віса, і де була після запятой 4 знаки. І він сказав, що там приблизно через тиждень смужки перестали втрачати вагу. Тобто, що це означало? Це означало те, що смужки діють приблизно тиждень, а потім те, що там вказується виробником, що вони діють місяць, то виходить, та речовина, яку вже взяли смужки, смужки вже не віддають, але речовина в вулику залишилася, і її бджоли просто-напросто розносять. Тобто, ну, фактично, незважаючи на те, що виробники рекомендують тримати смужки там біля 30 днів, Вони виділяють речовину тиждень. Так ось тут же ж такий же самий принцип заснований, що бджоли з'їли там цю полоску за тиждень, і потім вони передають цю діючу речовину між собою по вулику розносять. От така технологія. Але це відео не про смужки. І це я ще хочу раз зазначити, це не реклама. Мені цю рекламу ніхто не замовляв. А відео про можливості, розумієте, ота в той групі «Сильна пасіка» там біля 9 тисяч підписників і всього-навсього трошки більше 100 людей прийняло участь в цьому розіграші. Тобто там багато читачів, але навіть такі елементарні дії, як зареєструватися в акції, тобто там підписатися на сторінку рекламодавця, поширити цей допис, ці дії зайняли, ну, до 5 хвилин, знаєте, щоб там почитати, щось роздивитися. Але такий малий відсоток пасічників прийняли участь у цьому розіграші. Тобто більшість пасічників не використало можливості. Я бачу, це проблема ще в тому, що пасічники, вони не дуже впевнені в собі. Ми знаємо, що 2 роки тому назад, не 2 роки, а більше ніж 2 роки, 4 наче, держава надавала дотації пасічникам, і багато пасічників там, та я сумніваюсь, та я не хочу. Там, до речі, там треба було пройти такий певний шлях, зібрати там довідки, зібрати там, зробити ксерокопії, подати на цю дотацію, тобто трошки побігати. І частина пасічників скористалася цією можливістю, а більшість не скористалася. І коли вже на перший рік отримали пасічники дотацію, на другий рік вже гораздо більше пасічників зареєструвалось на ту дотацію. Тобто скористувалися можливістю. Наприклад, зараз теж є такі можливості у нас в державі, ходять гранти на розвиток бізнесу, на розвиток підприємництва, просто там гранти на відшкодування. Частина пасічників реєструється в цих програмах, а частина ні. Тобто не використовує свої шанси. Так ось, я в кінці цього ролику хочу побажати всім нашим пасічникам, всім нашим колегам, щоб вони все ж таки перестали бути інертними, а все ж таки користувалися всіми шансами, які дає нам доля, тому що життя зараз важке, і я думаю, що можливості треба використовувати. Друзі, бажаю всім добра, бажаю миру, бажаю, щоб ви були переможцями по життю. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.